Чи є ліхтарик в CS2? Чи можливе падіння без урону? А також золота кімната на одній з мап. Це лише мізерна частина того, що я перевірю у цьому відео. Я зібрав величезну купу міфів, як такі, що будуть корисні у грі, так і містичних. Тож додивіться відео до кінця, не забувайте про лайк та підписку, а ми поїхали. Час вибуху відрізняється. Я ще раніше чув, що у кожної закладеної бомби різний час до вибуху. Ну, звучить, чесно кажучи, як бред, але хто як не я буде займатися такою фігнею і перевірить цей міф. Зробимо експеримент. Я пленчу 5 бомб і ставлю таймер на кожну з них. Чесно кажучи, самому цікаво, але результат я побачу вже під час монтажу відео. Ось такі у нас результати, навіть не знаю, що сказати, я вимірював все до пікселя, але як ви бачите, одна бомба зірвала швидше, одна пізніше. І по часу не все сходиться, як то кажуть, все не так однозначно, тому треба більше тестів, а робити їх я манав, і по факту міф зруйновано. Бігати з ножем в руках. Здається, це роблять усі автоматично і без роздумів. Коли нам потрібно з однієї точки швидко переміститися в іншу, ми постійно, незважаючи на сюрпризи, які можуть чекати нас за кутом, беремо ніж у руки і біжимо. Але чи є в цьому реальний сенс? Я зробив 3 забіги і ось такий результат у мене вийшов. Тобто лише за таку велику область тільки одна секунда різниці. А як же без спонсора? Мій спонсор, а відтепер офіційно спонсор команди Монте, дарує нам користувачам цілих 5 безкоштовних скринь. А промокод joffy дасть вам ще 70 центів на баланс. На Bloody Case ви можете відкривати футляри дешевше, ніж в самій КС. Крім того, тут доступні батли проти інших гравців, апгрейд зброї, різноманітні турніри та інші активності. Є Battle Pass, прокачуючи який ви 100% отримаєте свій скін. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Dota чи Rust. Посилання з промокодом шукайте в закріпленому коментарі. Зміна рук впливає на трасера куль. Кажуть, якщо змінити руку, кулі будуть летіти залежно від того, як ви тримаєте зброю. Це було б логічно, якби не одне але. Від третьої особи зміна рук ніяк не відображається. Це чисто візуальна фіча. Але перевірити треба, звісно. Да. Я просто кидаю дим і починаю стріляти. Спочатку з правої руки, чітко видно, куди летять кулі, зафіксували. Тепер з лівої. І це правда. Я здивований, але кулі дійсно летять лівіше, якщо стріляти з лівої руки. Міф підтверджено, хоча я думав, що це неправда. Розширення впливає на FPS. Ох, вічна тема. Багато хто ламає голову, яке розширення обрати. Перевіркою цього міфа ми хоча б закриємо питання продуктивності. Я порівнюю два найпопулярніші розширення: це 1280 на 960 та 1920 на 1080. Перевіряти буду на цій бенчмарк мапі. Якщо комусь треба, ось назва. Швиденько проходимо тест, і середній FPS на меншому розширенні 329,7.
Тепер Full HD 1920 на 1080. Швидко проходимо тест і маємо 310 FPS. Різниця мінус 19 кадрів. І це доволі багато, чесно кажучи. Міф підтверджено, розширення дійсно впливає на продуктивність. Говорять, що коктейль Молотова може зробити максимум 2 відскоки від стіни. Чесно кажучи, я ніколи про це не замислювався, але давайте перевіримо. Я знайшов відповідне місце на Анубісі. Так, відео ще робилось до того, як він оновився. І спробую кинути гранату так, як мені потрібно. Є, мені вдалося, пляшка, як ви бачите, торкнулася стіни 3 рази. А отже, міф зруйнований. Карта Train кажуть, що з Т-спавну неможливо ваншотнути калашем гравця в Айві. І скажу я вам, що жодного разу не стикався з тим, щоб калаш не вбивав з однієї кулі в голову, саме через відстань, я не говорю через текстури і так далі. Я стаю в потрібну позицію, мене вбивають, але це без броні. Купую армор. І ми виживаємо. Залишається 3 хп. Виходить, що це правда. Цим чорно-білим предметом можна перервати дефюз бомби. Що ж, дуже корисна інформація, яку обов'язково потрібно перевірити. Ставимо бомбу, і у нас якраз є 40 секунд, щоб збігати за м'ячем. І через два раунди, які пройшли, мені нарешті вдалося влучити по бомбі. Але, на моє здивування, перервати дефюз не вийшло. Міф зруйнований. Хоча рік тому я вже перевіряв це. І тоді все працювало. Наступний міф. Напарник може підкинути вас вище, якщо буде стрибати разом з вами. Це досить поширений міф, навіть мій брат говорив про це в одній з ігор. Але давайте перевіримо. Так, в нас є рівень, до якого мені вдалося підстрибнути самому. Тепер стрибаємо разом. Як ви можете бачити, що в першому, що в другому випадку результат незмінний. Міф зруйновано. За допомогою тімейта ви не будете стрибати вище, хіба що безшумно якось. Можливо, і то не завжди. Зевс може видати вас у найважливіший момент. Дивлюся шорт, я тут бачу одного тіпа, але... Опа, а це що за пасажир? Так, як ви вже зрозуміли, після того як Зевс зарядиться, він видає характерний звук, який чують ваші опоненти. Це правда, тому є сенс викидати його після використання, і міф підтверджено. Терорист, коли ставить бомбу, завжди набирає цифри правою рукою. І як видно на відео, це дійсно так. Хіба якщо змінити руку на ліву? Добре, жартую, з бомбою так не працює. Але міф все одно зруйнований, адже від третьої особи терорист ставить бомбу лівою рукою. Не знаю, як це пояснити, з таким питанням треба звертатись до розробників. Коли ти помираєш, бомба випадає в сторону твого погляду. Терорист дивиться на плент. Я його вбиваю, і бомба падає вліво. Тепер його погляд направлений в протилежну сторону, кіляю його, і бомба відповідно падає вправо. Це дуже важливо знати, я не раз наводив приклад із лонгом, часто люди пробігають і дивляться в сіті, щоб отримати інформацію. Але якщо ти з бомбою і тебе вб'ють у цей момент, вона випаде на КТ. І вашим тімейтам набагато важче буде її забрати. Тому важливо дивитися вперед, щоб бомба впала на рампу і ваші тімейти спокійно могли її забрати. А міф, до речі, підтверджено. У КС є золотий дігл з уроном як в АВП.
Я десь таке бачив і почав шукати, шукати, але, звісно, такого дігла в грі немає. Рівно до того моменту, поки ви не введете спеціальну команду. Її можна знайти в описі. Вона дійсно спавнить золотий дігл. Ну, насправді пістолету можна задати будь-який колір. На жаль, як і з кольоровим ножем, коли ми підіймаємо пістолет, колір зникає. Проте вся міць залишається, і ви фактично отримуєте кишенькове АВП. Можна зайти на сервер з другом і здивувати його таким пістолетиком. Отже, по факту, пістолет можна отримати хоч і за допомогою команди. Міф підтверджено. У CS2 немає ліхтарика. У CS 1.6, Source та навіть в Cs go, хоч і за допомогою команд ліхтарики були. Мені дійсно стало цікаво, а чи є така механіка в CS2? ChatGPT каже, що у ліхтарика у CS2 взагалі немає. З бажанням розвіяти цей міф я поліз в інтернет, але нічого нормального так і не знайшов. Хіба що карту, де можна використовувати ліхтар, але ми це не враховуємо, бо на кастомній карті можна зробити що завгодно. Шукаючи далі, я все ж дещо відкопав, але це не ліхтарик. Якщо ввести таку команду, у нас спавниться така штука. З натяжкою я б сказав, що це ліхтарик, скоріше якась лампа, яку можна спавнити на поверхні. Але виглядає доволі класно, на жаль, спавнити можна тільки одну, і вона з часом тухне. Тим не менш, міф розвіяно, у CS2 є хоч і специфічний, але ліхтарик. Люди говорять, що на Еншенті в одному з храмів є золота кімната, і якщо її відвідати, вам неймовірно почне везти. Регати буде все, кулі самі залітатимуть у голову, жодних руських чи поляків у тімейтах. Ой, ну звісно, така кімната не завадила б. Звучить багатообіцяюче, тому я одразу вирішив перевірити. Насправді кімнати, які потрібно облетіти на цій мапі, досить багато. І оглянувши майже всі, я не знайшов навіть натяку на золото. Аж поки... Це що? Це що, золото? Так, треба підсвітити, де моя лампа. Вау, дійсно золото! Така кімната справді існує! Oh my God! Чесно кажучи, я не розумію, навіщо це зробили, адже у звичайній грі цю пасхалку побачити практично неможливо. Але міф підтверджено. А щодо того, чи наділений я тепер удачею, час покаже. Не наділений. Уникнути урон при падінні. Звучить досить класно, але мало ймовірно. Є гравці, які кажуть, якщо перед самим падінням одразу відстрибнути, то ми отримаємо менше урону. При цьому, за їхніми словами, це потрібно робити із зажатим контролем. Найкраще місце для тесту, звісно ж, нюк. Я заліз на сіло і приступив до перевірки. Но те, що сталося на другій спробі, я навіть не знаю, як пояснити. Просто подивіться самі.
Не такого результату я очікував, <laughs> але це ще крутіше. Я вже забив на міф, який взявся перевіряти, і просто намагався повторити цей трюк. Можливо, тут є якась невидима текстура, по якій я зісковзнув, або навіть не знаю. Я зробив безліч спроб, але так і не зміг це повторити. Я вже переглядав це відео, думав, можливо, я випадково натиснув ноукліп, але ні, це якось так мені вдалося. Передаю це задротам пікселів. А ми повернемося до міфу. Я довго і нудно стрибав з відскоком, але урон від падіння я отримав завжди однаковий. Скоріше за все, така механіка дійсно існує, але я не зміг її повторити. І на мою дуже вагому ютуберську думку, міф розвіяно. Clear в консоль підвищує FPS. Легенда, яка живе роками. Ви 100% бачили, як люди після кожного раунду прописують clear в консоль, щоб, за їхніми словами, підняти FPS. У мене тут є один такий знайомий, який сидить біля мене. Для чого ти прописуєш clear в консоль?
Для плюс аури.
А як думаєш? Я думаю, для того, щоб підняти FPS.
Ні. Я ауру фармлю.
А, окей. А воно тобі допомагає?
Да.
Ну, по статистиці я б так не сказав.
Ти подивись на свою
<laughs> Окей, ось мій FPS з забитою консолью. Я прописую clear. Тепер, якщо порівняти FPS до та після команди, ми бачимо, що жодної різниці немає.
Так, крыса.
Завали ебало уже нахуй!
Так.
Молотов впливає на точність. Коли персонаж горить, приціл починає тремтіти і через це більший розкид куль. Я кидаю під себе молотов і ніби нічого не відбувається. Приціл на місці і кулі летять в одну точку. Але якщо дивитися через АВП, то видно, що приціл тремтить. І виходить, що граната дійсно впливає на точність. Коли ви горите, важче попасти по опоненту. І міф підтверджено. Невидимий дим. Переміщимось на Вертіго, а саме до туалетів. Я багато бачу відео, де люди кидали дим у цей туалет, а його просто не було, він не розкривався. Точніше, він розкривався, але сама димка була відсутня. Скоріше за все, він багається так, що смок просто не відображається. Міфи з туалетом — це саме те, що ми заслужили. Обов'язково лайк та підписочка на такий крутий канал. Йоу. Дякую за підтримку. Коротше, перші дими ніяк не реагували, можливо, я просто не так кидав гранату. Максимум, що мені вдалося зробити, ось це. Дим не виходив за межі кабінки. При цьому наступні рази, кидаючи гранату в те саме місце, вона розкривалася як зазвичай. Але дим у будь-якому разі присутній, а отже міф розвіяно. Скоріше за все, розробники пофіксили цю штуку, або ж я криво кидав дим. Молотов збільшує дим. Наступний міф звучить так: якщо дим відкривається у вогні, він закриває більшу область. В цьому є логіка, адже по ідеї граната відкривається ще до того, як торкнеться землі, і дим буде вище. Ну, мені так здається, але насправді зараз глянемо. Це у нас дим без вогню і дим з вогнем. Дивлюся зараз на монтажі, і результат повністю ідентичний. Виходячи з цього, міф зруйновано.
Видимість у диму. Якщо підійде впритул до опонента, його можна побачити. Я кидаю дим, підходжу і нічого, точніше нікого не бачу. Але зрозуміти, що хтось перед вами, можна двома способами: за допомогою радара та за допомогою рук. Коли ви вперлися у гравця, руки не рухаються. Якщо вистріляти всі патрони з АВП, то під час перезарядки ми викидаємо магазин, набитий патронами. Я скинув магазин, підлітаю до нього, і це правда. О, да, реалізм. Смерть від бомби не зараховується в табі. Якщо вас підірвала бомба, то ця смерть не зараховується в статистику. Мене ця інформація трохи в ступор ввела, бо я ніколи особливо на це не звертав уваги. Мені стало цікаво, чи це правда. Хоча, чесно кажучи, віриться слабо. Але, як бачимо, нас Рал не встигає роздефюзити бомбу. Дивимося сюди, значення було 0, а після вибуху стало 1, тобто смерть зарахувало. Далі я вирішив перевірити, можливо, мова йде про вибухи після закінчення раунду. Чекаю останні секунди до вибуху. Блять, чекаю останні секунди і вбиваю бота. Раунд закінчився, плент зірвався, і у колонці смертей я отримав плюс одне. Будь-яка смерть від вибуху зараховується, міф зруйнований. Я добре пам'ятаю, що у CSGO бували моменти, коли Зевс не вбивав гравця з одного заряду, і в нього залишалося кілька хп. А чи можлива така ситуація у CS2? Я не так часто граю з Зевсом, точніше ніколи, тому з таким не стикався. Потроху починаю підходити до модельки, цілюсь у ногу. Як видно на відео, навіть з максимальної відстані Зевс у ногу все одно вбиває опонента. Більше того, навіть якщо ви не навелися точно на противника, він все одно помре. Friendly Fire. Якщо ви граєте прем'єр або матчмейкінг, вистачить всього двох куль по тімейту, щоб вас забанили. Не дуже хотілося перевіряти цей міф, але з'явилась чудова нагода. What are you doing, yellow stupid idiot? Блять, підлас.
Та не треба його на початку. Ну ти, блядь, ти не знаєш, що початку не можеш вбивати.
Та мені пофіг. Дякуючи таким класним, приємним тімейтам, мені вдалося записати для вас такий футажик. Добре, що встиг зафіксувати цей момент, тепер є що вставити у відео. Це правда, і хочу ще сказати, що до цього я взагалі ніякий урон не наносив, та й, можна сказати, я не грав прем'єр. Тому будьте обережні, якщо не хочете бан. Каска дає більше захисту від ХЕ. Ми знаємо, що без армору і з армором урон сильно відрізняється, але чи є різниця між першою і другою бронею? Перевірити це дуже легко. Я кидаю під себе гранату спочатку без каски, ось такий результат у нас. Тепер вдягаю шолом, і у нас та ж сама ситуація. Урон фактично однаковий. А якщо підірвати гранату біля голови? Без шолома отримаємо мінус 52, купуючи другий армор мінус 53. Коротше, різниці немає, це трохи нелогічно, але така механіка КС. То швидше побачить опонента в диму. Багато хто вважає, що гравець, який виходить із дима, пізніше побачить того, хто стоїть зовні. Давай, як тільки ти мене побачиш, стріляй.
Оце у мене реакція. І щоразу я стріляв перший. Отже, що ми маємо? Або обрати реакцію як у равлика, або гравець, який виходить з диму, бачить пізніше. Я схиляюсь більше до другого варіанту, міф підтверджено. Нас не чутно, коли кидаємо гранату. Я і сам не був на 100% впевнений, чутно нас чи ні. Скоріше за все, так, але без перевірки це не аргумент. У цьому міфі багато нюансів. Як ви можете чути, звук є саме під час кидка, а не під час усмикування чеки. Далі, якщо через G викидати гранату, звук кидка теж можна почути, але він відтворюється не завжди. Я сам не розумію, як це працює. Коротше кажучи, міф розвіяно, звуки при киданні є. А ще я знайшов баг, за допомогою якого можна швидше кидати гранати. Ну, типа, ти робиш фейк. Ти робиш фейк, кидаєш гранату і далі йде справжнє. Диви, отак, наприклад. Диви, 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 отак, наприклад. З висоти можна розмінувати бомбу. Звучить дивно, але давайте перевіримо. Візьмемо Dust 2. Тут є ящики на обох плентах. Напарник залазить на них і спокійно дефає бомбу. Така сама ситуація і на А-сайті. Це може бути корисно в іграх, тому користуйтеся. Міф підтверджено. Кинута граната може врятувати вас від кулі. Якщо я кину гранату перед собою, чи зупинить вона кулю? Щоб легше було влучити, я уповільнюю час. І скільки б я не стріляв, їй байдуже. Граната ніяк не реагує на кулі, вона просто не має колізії. Хоча, якщо кинути гранату через кнопку G, то так, вона дійсно може зупинити кулю, але я говорив саме про кидання мишкою, тому міф зруйнований. Звук розмінування можна заглушити. У CSGO це працювало, кинув дим і тебе ніхто не почув. Що ти там робиш, які брудні ділішки ти там витворяєш, але в CS2 інша ситуація. Дим, можна сказати, ніяк не впливає на звук. А ось флешка чи хає граната, так, звук розмінування змінюється і не завжди можна його почути. Отже, як би ти не старався, розмінувати повністю беззвучно не вийде. Міф busted. При смерті випадає найдорожча граната. Коли вас вбивають, а у інвентарі більше ніж одна граната, вважається, що випадає найдорожча. Як ви можете бачити, у мене повний пак гранат, мій помічник мене вбиває, і що у нас випало? Найдорожча граната, але не поспішайте з висновками. Так, молотов найдорожчий, але випав він лише тому, що я купив його останнім. Насправді механіка з гранатами працює інакше. Якщо у вас більше двох гранат, випадає та, яку ви останньою тримали в руках. І цю механіку реально можна абузити.
Наприклад, ви закупилися і вам потрібно запушити. Ви свайпаєтесь на флешку. Тепер, якщо вас уб'ють, противник не отримує молотов чи дим, які можуть сильно внести impact в раунд, а лише якусь флешку. Міф зруйнований. Якщо витягнути чеку, граната активується. Мій піддослідний на місці. Він витягує чеку і нічого не відбувається. Навіть молотов, який, здавалося б, уже горить, тухне при випадінні з рук. А от хає граната, так, вона активується. І насправді вона в цьому унікальна, адже тільки хаєшка має таку механіку. Отже, міф підтверджено, але лише частково. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте мене, будь ласка, лайком. А якщо не поставиш лайк, то пропиши clear консоль. Можете глянути попередню частину, а я пішов перевіряти, чи правда, якщо не заходити в КС тиждень, то захочеться жити. До зустрічі!